Чому Лавто? Ця ідея в мене <laughs> виникла ще трошки раніше. Це як з любов'ю до авто.
Лаутосервіс – це повноцінна турбота про ваше авто від діагностики до ремонту та обов'язково з любов'ю, як любить наголошувати бізнес-леді Людмила Панічевська. І це все в одному зручному місці. Колись про таку С Т О в Прилуках жінка могла лише мріяти, бо і сама в тому мала гостру потребу.
Теж <laughs> маю своє авто, то е, в нашому місті я не бачила такого. Тобто можна десь зробити діагностику, але потім відправляють, їдьте туди-то, туди-то, там вам зроблять те-то, те-то. А хотілося, щоб коли машина заїхала, зробилася комплексна діагностика, е, вона була вірною, щоб людина не затрачала кошти на запчастини, які недоцільні для того, щоб ремонтувати це авто. Або можна було якось би здешевшити ремонт, тому що ми всі <laughs> розуміємо, що ремонт авто – це дуже дорого на даному етапі. О, тут і виникла така ідея зробити магазин і зробити станцію по технічному обслуговуванню.
Від бізнес-ідеї до реалізації Людмилі знадобилося небагато часу, і в тому їй суттєво допоміг мікрогрант від держави.
Розумілося, що навіть якщо ми закупимо деякі матеріали, деякі інструменти, але для того, щоб більш масштабніше це зробити, це потрібно підйомник, це потрібно, щоб можна було зробити шиномонтаж, це потрібно більш великі вкладання коштів. І була виникла ідея написати бізнес-план. І ця ідея була така, <laughs> скажімо так, вийде, не вийде. Тобто це не було так, що от я зараз його пишу і все в мене виходить. Ні, такого не було. Це було так: получиться, значить получиться, ні, значить ні. Тим паче того часу, як я його писала, я робила ще на іншій роботі. Тобто в мене була робота, я сімнадцять років пропрацювала в будівельному бізнесі. Тобто я повністю змінила свій фах.
Значну допомогу у захисті бізнес-плану пані Людмилі надала служба зайнятості.
Бізнес-план ми не пишемо, але ми можемо консультувати з його написання, ми можемо розповісти, деякі основні помилки допускаються, так як ми вже відслідковуємо захисти бізнес-планів, відслідковуємо результати по захисту і результати опрацювання державним центром. То, відповідно, ми можемо вже бачити, на що звернути увагу. І ось таким чином консультаційна наша допомога у наданні гранту від Міністерства економіки України.
В рамках мікрогранту від держави Людмила отримала двісті п'ятдесят тисяч на розвиток власної справи. Їх вона витратила на дороговартісне обладнання для шиномонтажу.
Ми придбали за грантові кошти, придбали два станка, які розбортірує і бортірує колеса. Вони нові. По технології вони не уступають Самим видатним там фірмам, я хочу сказати. І дуже легко майстру розбортувати, збалансувати, балансуючий станок теж є, і поставити на авто вже готове колесо.
Окрім шиномонтажу, «Лаутосервіс» пропонує цілий комплекс послуг. А це діагностика систем керування, електричні роботи, технічне обслуговування автомобіля, заміна мастил та фільтрів, діагностика і ремонт ходової, а ще прошивка та чип-тюнинг.
Це підйомник, який ми придбали за грантові кошти фірми Launch. Він піднімає до чотирьох тисяч кілограм. Можна підняти тут і бус, а не тільки легкове авто, для того, щоб подивитися, що знаходиться під, щоб провірити ходову частину всю. І це дуже допомагає хлопцям в роботі. Також облаштували з правої сторони ми повністю всю весь стіну для того, щоб можна було взяти інструменти любі, щоб все було під рукою, щоб можна було повернутися, взяти, поремонтувати і опять поставити його на місце.
І це ще не все сучасне якісне гарантійне обладнання, придбане в рамках гранту.
Коли під'їжджає авто і потрібно замінити мастило, то є спеціальний прилад, який висмоктує мастило і потім його спеціальним теж пристроєм ми закачуємо. Якщо потрібно нам достати мотор, то теж все потрібно, щоб воно було все автоматизовано. Прикріпляється і достається, і потім ремонтується.
А як справжня українська бізнес-леді, на досягнутому Людмила зупинятися не збирається і вже планує масштабувати свій не надто жіночий бізнес. У планах власників ще й масштабувати бізнес і створити тут маленьку затишну кав'ярню. А поки ви п'єте смачну каву, можна дивитися, як ремонтується ваша лялечка. А для більшої зручності клієнтів кав'ярню планують із затишною терасою та лишень із якісними стравами і напоями. На ці потреби пані Людмила планує брати ще один грант від держави.
Найменший грант – це грант на сімдесят п'ять тисяч, це грант для нового ФОПа. Тобто особа думає відкрити власну справу, вона не хоче брати найманого працівника, вона має право на грант сімдесят п'ять тисяч і вона працює сама. Це малесенький такий бізнес, який в процесі може розвиватись далі. Наступна сума гранту – це сто п'ятдесят тисяч. Це грант для молоді. Це віком до двадцяти п'яти років молодь, яка планує відкрити власну справу. Вони не є ще підприємцями і вони мають право на цю грантову підтримку. В результаті вони отримують сто п'ятдесят тисяч грантової допомоги. Наступна сума – це двісті п'ятдесят тисяч. Це або існуючі ФОПи, або новостворені ФОПи, які після отримання відкривають власну справу. Від п'ятсот тисяч до мільйона, але це там уже буде розрахунок і найманих працівників буде від суми гранту, і там вони йдуть на умовах співфінансування. Хотіла звернути увагу, ми на сьогодні очікуємо зміни Всі гранти будуть задвоєні, мікрогранти, суми мікрогрантів, так як ми входимо в перелік прифронтових територій. І вже це анонсовано Державним центром зайнятості, і ми ось-ось очікуємо ці зміни вже в законодавстві. Ну і останній вид грантів – це гранти для учасників бойових дій та членів їх сімей.
Загалом мікрогранти – це об'ємна програма Мінекономіки, якими сьогодні може скористатися кожен охочий українець, чи то для відкриття власної справи, чи для масштабування свого бізнесу.